Привіт, ви чудові! Ви, напевно, пам'ятаєте шкільні проектори та прозорі аркуші, на яких малювали вчителі. Так, куди ці дні минули? Анотації в M-Files працюють майже так само, як і ці аркуші, оскільки вони створюють відокремлюваний шар поверх документа, який можна використовувати для перегляду та коментування документів, малюючи та пишучи. Давайте подивимось, добре? Перш за все, слід перевірити, чи ввімкнено анотації. Якщо ви не можете знайти опцію для їх створення, це означає, що ваш адміністратор не увімкнув функцію анотацій і червоних ліній у вашому аккаунті M-Files. Тож спочатку вам потрібно дуже обережно підійти до адміністратора та увічливо попросити його увімкнути цю функцію. Як я вже говорив раніше, додавання анотації створює новий об'єкт над основним документом як відокремлюваний шар, де ви можете додавати різні коментарі та штампи, а також малювати стрілки, прямокутники та інші фігури, які допоможуть вам легко переглядати та пропонувати зміни до документа без змін оригінального вмісту. Тепер ви тільки подивіться на цей витвір мистецтва. Щоб зберегти анотації, перейдіть до області завдань ліворуч, або просто виберіть інший документ, і вам буде запропоновано повідомлення із запитом, чи хочете ви зберегти їх, або просто клацніть правою кнопкою миші та поверніть документ. Ви також можете знайти опцію для редагування ваших анотацій в області завдань, якщо є потреба їх редагувати. Я точно не маю такої потреби, тому що це бомба! Ще одна чудова перевага цієї функції полягає у тому, що декілька користувачів можуть працювати над одним документом. Ціла команда може одночасно коментувати ті самі документи, створивши власні анотації. І нарешті, ви можете зберегти документ у форматі P D F із анотаціями. Якщо вам, наприклад, потрібно надіслати його користувачеві, який не має доступу до вашої M-Files системи, і вам потрібно показати йому свої пропозиції. І ось вона, ще одна дивовижна функція, яка допоможе вам у щоденних завданнях. І, як завжди, подивіться ще одне відео, щоб дізнатися більше про ці корисні функції. До зустрічі!